На Житомирщині від початку дві тисячі двадцять третього року поліцейські активно виявляють ділків, що перевозять деревину без належного маркування та документів. Зокрема, за менш як два місяці правоохоронці відкрили близько тридцяти кримінальних проваджень, розповідає речниця Головного управління Нацполіції в області Алла Ващенко.
З початку року за фактами або незаконних порубок, або незаконного перевезення деревини відкрито двадцять шість кримінальних проваджень, і у всіх них тривають слідчі дії, призначено експертні дослідження для встановлення усіх обставин і причетних осіб, тобто осіб, яким згодом можна оголосити підозру на підставі зібраних речових доказів.
Втім, інколи кримінальне провадження закривається, не розпочавшись.
Транспортний засіб, який перевозить деревину, поліцейські зупиняють на автодорогах, і при цьому у водія або супровідної особи, якщо така є, може не бути усіх належних документів. Однак упродовж там кількох годин, інколи упродовж доби, такі документи надаються підприємством, яке є замовником цієї деревини.
У іншому ж випадку вантажівки з нелегальним лісом доправляють на поліцейський спецмайданчик, і тоді їхню долю вирішує суд.
Поліцейські на місці події, як правило, затримують транспортний засіб разом з вантажем, який він перевозить, та доставляють до відділів або спецмайданчиків. Слідчі після відкриття кримінального провадження звертаються з відповідним клопотанням до суду про накладення арешту на це майно, так як воно є речовим доказом у кримінальному провадженні. І вже в залежності від рішення, яке ухвалить суд, воно буде знаходитися в місцях спеціального зберігання, поки кримінальне провадження не піде до суду і не буде винесений вирок, або воно може бути, знову ж таки, за рішенням суду повернуто власникові, оскільки там вбачаються якісь інші обставини.
Втім, як показує практика, ділиться Алла Ващенко, нелегальну деревину повертають власникам.
На жаль, у багатьох випадках і транспортні засоби, і деревина повертаються власникам, не дивлячись на те, що є обставини, які вказують, що вона незаконно була зрубана, що вона була, по суті, вкрадена. Тут є дуже багато об'єктивних чинників, наприклад, до цього часу у нас є необліковані ем, лісомасиви, тобто немає власника, а отже формально може і не бути ознак складу кримінального правопорушення, хоча ми розуміємо, що деревина незаконно зрізана. Тобто тут дуже багато таких нюансів виникає в ході розслідування.
Натомість, якщо провину порушників доведуть, за незаконну порубку та перевезення їм загрожує штраф або ж взагалі позбавлення волі.
Передбачено відповідальність від штрафу, він може складати від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, аж до позбавлення волі терміном до трьох років. Якщо ж дії вчинені повторно, або групою осіб, або спричинили тяжкі наслідки, або вони вчинені на заповідних територіях, То відповідно і відповідальність зростає, кваліфікується вже за іншими частинами цієї ж статті і може максимум досягати семи років позбавлення волі.